Незважаючи на святу неділеньку, сьогодні була перероблена просто купа справ. І ще купу справ треба зробити. Треба підбити бухгалтерію для податкової. Сьогодні ми вже замовили певні розходники, матеріали для одної теми, в якій я пробую розвиватися. Я поспілкувався з ментором, який мене, в принципі, веде по тій темі. Це людина з світовим ім'ям. Але що за людина і що за сфера, ви дізнаєтеся якось пізніше. Зараз не про то, завтра вже понеділок, тиждень весь розписаний на ніц, як то кажуть. Маю нового студента, тип з Бразилії. Завтра починаємо покраску. Якщо все буде добре, то він ще буде стелити підлогу. І незважаючи на те, що втома переслідує мене і йде по п'ятам за мною, я все рівно маю ще якісь сили тягнути і роботу, і розвиватися в чомусь. Я би того не робив, якби моє серце не горіло і не жадало займатися тим, чим я хочу займатися. І, до речі, дякую всім тим, хто залишив свій царський лайк і коментар.